Доброго дня! Це канал Я і мамині тваринки. І ми з козами пасемося в такому ліску. <laughs> Це був город тут колись. Ось де ця груба осика. Ось. Там межа йде. Ось. І такі то справоньки. Ну, а це вони понасівалися, тут собі ростуть. Ну, я сюди загоню кози час від часу. Ну, я ще від весни тут не пасла кіз. Тут все ще все зарощене, є ще на чому попастися. Ось нове місце, то я їх сюди загнала, думаю, хай там попасуться. Зараз я їм ту гилу пригну, вона тоненька. Добре пригнути. Зараз, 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 зараз. Ого-го, гаресько крикливий. Моя малишка знову гуляє. Ось, і він гвалтує. Як недорізаний. Ага. Хоч би до неї хто не підійшов. От. Та й ото таке. Ну, не знаю, ще той раз її пускаю, ще даю один шанс. Ну, а другий раз, якщо вона таки зірветься знову, так само, як у той раз, то значить піде на сливку. Бо то вже терпіння нема до неї. Не знаю. Чи буде вона кітна, чи ні, дуже хотілося б. Вона вже дає десь до 1,5 літри молока. О. І вім'я дуже удобне. Такі дійки грубі, файні, м'ягкодійна, так молоко гарно тече. І молоко таке смачне. І не знаю. Ага. Покричи, покричи, покричи. Ото якесь дурне. Що будеш казати? Ото, то, ого, чуєте як? Щоб часом ніхто ніде не підійшов до неї. Та й ото такі справи. Ось оця моя краленька. О. Та й таке то дасться чути. О, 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 що там муха вкусила вже? Все? Так, шоколадка. Ось так. Такий собі лісок. Ось тут гілячки молоденькі. Дощу у нас день так і нема. Богу дякувати, що його нема. І ми собі попасемося з козами на деревцях, на гілячках. Ось. Та й піду додому, тоді вони напасяні файно. Вже на траві пастися не хтять, трава стара, недобра вже їм, вони хтять чогось смачненького. І мої кози вредні. Ну нічого. Я їх люблю, тих своїх мазульків, козульків. Грушечку дику дістає гілячку.
Та й таке то. Ось так то. Такі у нас пасовиська. Так. Там мені писали, щоб мої діти одихнули, хоча б їх десь послала на тиждень відпочити. Ось. Вони. Каштан! Бо вони дитинства не бачать. Ось, вони тільки в роботі. Не журіться моїми дітьми, ви журіться своїми. Ось. Мої діти в мене не обіжені. Ось. А робити діти мають всі вміти. Не тільки в інтернеті сидіти і дурньою страдати, а мають знати, де гроші беруться. І тоді вони їх жалують і пильнують. І наліво, і направо не розкидають. І не кричать, бо я хочу, і так має бути, бо я хочу. Ось. Так що, якось так. О. Кожен маєте свої діти і дивіться за своїми. А за моїми не треба. За моїми є кому подивитися. В них є мама, тато. Ось. І ми якось розберемося, кому, куди їхати, на скільки часу їхати і що кому робити. Так що якось так. Ще би всі такі були обіжені діти. Ось такі то справоньки. Так що пасіться, козульки, пасіться, бо піду додому. Зараз треба роботку робити. Я ще хочу щось смачненького зготувати. Та й такі то справи. Ось. Зараз попасу своїх козульків, мазульків, а там буде видно. От. Так, відповідаю ще за город. Так само там писали. Що ти посадила все на купі, барабої по бараках? Чи бараки і барабої разом? Люди, ви дивитеся відео, чи тільки так собі? Барабої попід одну сторону, тоді йдуть гарбузи, тоді йдуть бараки, тоді йдуть грядки. Як воно одне на другому посаджено? Я не можу вас зрозуміти, що ви маєте на увазі? Ну, я бачила, люди садять барабої, а по барабоях бараки. Ну, у мене так не садиться. Я так не саджу, бо я тоді не можу пуття вивести. Я ніколи так не садила. Барабої є барабої. По барабоях з тієї, з тієї сторони гарбузи посаджені. Ну, треба мені, я гарбузи відкинула на бік. Ось, і тоді собі копаю барабої. Ну, у мене бараків по барабоях нема, і барабоїв по бараках нема. Барак йде окремий, картопля йде окреме полосою посаджена. У мене 20 соток города. Ростуть кожний рік, я міняю сівозміну, щоб одне по другому кожний рік не садити. І все прекрасно, я не саджу одне по другому.
Так що якось так. За помідори і капусту. Ну чого? О-о-о-о, куди? Йди сюди. Шоколадка. Ти сама пчихнула і всіх злякала. От куди ти всіх погнала? Йди сюди. Ходіть сюди. Стеченці якісь. Сама пчихнула, всіх злякала і сама злякалася, бо ти пчихнула. О. Капусту поміж помідори посадила для проби. Бачила, що люди так садять. То раз. А друге, я посадила через те, що помідори були дуже бідні, дуже паршиво росли. І щоб там місце не було пусте, я посадила капусту. Але капусту я садила, ще бачила відео для того, бо кажуть, що капуста закриває землю, не дає бризкам землі падати на помідори, і тоді помідори не чорніють. Ось. Так що, якось так. І я через те посадила, попробувала, подивимося, як буде. Цього року і так ті помідори чорніють, хоч і підв'язані, хоч догори підстрижені всі, дощі йдуть і вони чорніють, як нанялися. Ну нічого. Так само, що у вас такі пізні помідори, що так пізно садили, бо те. Бо у нас же 2 неділі, як є помідори. У мене теж вже є помідори тиждень назад, я вже почала збирати, маю свої, їмо свої. Ті, що коло хати ранні. Ті в полі я садила пізніше. Ось, і, бо раніше не можна їх було посадити туди, бо в мене город був не зроблений, не було як лізти садити, бо дощі. Так що ось таке діло. З'явилася можливість, я їх висадила, посадила, як дозволила погода. Та й усе. Ну, але ви візьміть, скрізь у різних областях, різних регіонах по-інакшому стигнуть. В когось вже давно вічно, вже будуть, як ти казав, геть поза половину зріти, ну, маю на увазі по кількості помідорів. А в когось тільки що ну, починають зріти. Чого? Ну, в когось холодніше, хтось південніше, там тепліше, хтось в якихось десь областях, когось хуче, в когось пізніше. Це теж треба враховувати. А не так, бо в мене зріє, то значить всіх. А ви ж не знаєте, хто де живе і як. Може, у вас сорт не такий, може, в мене сорт помідорів пізніший. Все враховується, все треба враховувати. Ось. Та й ото таке. Якось так. Напевно, що я на всі коментарі повідповідала. Я вже й не пам'ятаю, що там ще які питання були. Ось. Чи путаю я весь час козла? Ні, не путаю весь час. Якщо була коза за козлами і вже перегуляли, вроді ніхто не гуляє більше, то я те.
Щоб він не гонив, якщо гони, я беру путо з собою, гони кози, взяла, спутала та й все. Ну, так як в мене нині малишка гуляє, то я його навіть пута не брала, бо не путаю, хай там собі гуляють, веселяться. Ось такі діла. А так, є, що путаю, триножу, а є, що не путаємо. Врано Ігор пас, не путав, не триножив. Хай він так файно пасся, не гонив за козами, та й все. Хоча путо він брав з собою. Він же ж до рук дається на полі, все, без проблем. Просто що як коли йому дур заходить, скажімо так. Коли він чемно пасеться, коли гоне, бекає, як стечений тільки. Ну, то таке, то його діло, то козляча манорія така. Та й ото таке. Так що ось такі то справи. Я думаю, що я на всі відповіла. Якщо ще там є які, то відповім в другому відео. Ось такі то справоньки. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові, і скоріше нам закінчилась війна, щоб настав мир. Гарного всім дня і удачі!